Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A, і ми з вами говоримо про погоду, яка очікує Україну четвертого лютого. Місяць щойно розпочався, дні зараз стоять порівняно теплими, і завтра, четвертого лютого, температура повітря в Україні буде порівняно високою. Вдень вона становитиме нуль шість градусів тепла, на заході місцями до двох морозу, і у південній частині традиційно тепліше, можливо, до шести-восьми градусів вище нуля. Ніч, звичайно ж, буде холоднішою, мінус-плюс, найхолодніше буде на заході, два-сім морозу місцями до мінус десяти, а найтепліше у південній частині, там очікується нуль плюс п'ять градусів. На решті території вночі очікується нуль п'ять градусів морозу, місцями до двох тепла. Опади. Циклон, який розташований на крайньому сході континенту, вплине на погоду наших східних областей. Там випадатиме мокрий сніг, помірними опади очікуються в основному на Харківщині, на Луганщині та Донеччині і частково на Сумщині опади будуть невеликими. І на решті території суттєві опади малоймовірні, бо вплине високий атмосферний тиск, антициклон, який підпирає із півдня, центр його розташований над Чорним морем, тому про суттєві опади не йдеться. І навіть в Україні нарешті побільшає сонця, вже все ж таки йде до весни, і тому прояснень стає все більше і більше, навіть незважаючи на періодичні опади. У Києві четвертого лютого також суттєві опади малоймовірні. Температура повітря вночі очікується в межах нуля трьох морозу, вдень в межах нуля трьох градусів тепла. Ось такою буде погода четвертого лютого. Єдине застереження, хто реагує на зміни атмосферного тиску, адже на більшій частині території України він суттєво зросте, а на сході він буде коливатися, тому хто реагує ось на такі синоптичні метаморфози, подбайте, будь ласка, про своє самопочуття. І традиційно, хай четверте лютого і всі подальші дні будуть мирними і спокійними. Ще трохи забігаючи наперед, хочу сказати, особливо для тих, хто є прихильником теорії глобального потепління і дуже часто про це говорить і прислухається до цього, звичайно, вченим видніше, але хочу сказати, що лютий щойно розпочався. Говорити про теплий лютий, ну, як мінімум, некоректно. Ще й до того ж, з восьмого по одинадцяте лютого в Україні очікується похолодання.